А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Звіт ЄС про відповідність України критеріями буде у травні. Про це повідомляє віце-прем'єр-міністр євроінтеграції Стефанишина. Наразі є лише експертні оцінки того, як Україна виконує кандидатські вимоги. Офіційна оцінка з боку ЄС буде представлена у жовтні. Однак, для того, щоб допомогти Києву визначити проблемні точки, Єврокомісія погодилась надати навесні усну проміжну оцінку прогресу України. Окупанти почали вивозити обладнання з Запорізької АЕС. Про це повідомляє Генштаб. Нещодавно в Енергодарі окупанти почали вивозити з навчально-тренувального центру Запорізької атомної електростанції навчальне обладнання, на якому проводилось підвищення кваліфікації персоналу, йдеться у повідомленні. Нещодавно у мережі розгорівся скандал, де офіцер побив строковика. Ця інформація дійшла до Державного бюро розслідувань. Тепер офіцерові загрожує до 12 років в'язниці. Працівники ДБР розпочали досудове розслідування за фактом побиття командиром підлеглого солдата. Пояснення офіцера виховну бесіду із застосуванням ударів він провів через перебування солдата нібито у стані алкогольного сп'яніння. Зрадник Царьов розповів про план екс-президента втікача, коли він мав бути при владі. За його словами, західні області мали відокремитись від України, а Янукович правив би довічно. Я тримав у руках документ, у якому розглядався сценарій довічного президентства Януковича. Також намалювався план, згідно з яким ТЯГНИБОК, який отримав гроші з каси партії регіонів, став би виступати за сепаратизм, за відділення західних областей, які не підтримують владу. А центральній владі довелося б, скріплячи серцем, погодитись. Збройні сили України зберуть резерви і через 2-3 тижні підуть у контрнаступ на Луганщині. Про це повідомляє ГАЙДАЙ. Сили оборони України продовжують відбивати атаки російських окупантів у Луганській області. Важка ситуація в районі Кремінної та Білогорівки, де ворог зосередив максимум своїх зусиль і кидає туди нові резерви. Проте вже через 2-3 тижні ЗСУ зможе зібрати резерви та перейти від оборони до контрнаступу. Генерал-майор Ніколюк залишає посаду командувача ОК «Північ». Віктора Ніколюка призначили командувачем підготовки командування сухопутних військ ЗСУ. Прокоментував він це так. Передав бойовий прапор ОК «Північ» і повноваження командувача в надійні руки бригадного генерала Дмитра Красильникова та приступив до обов'язків командувача підготовки командування сухопутних військ ЗСУ. Сьогодні білоруський диктатор відвідав Іран. Іран та Білорусь підписали дорожню карту співпраці між країнами до 2026 року. Вона передбачає всебічне співробітництво цих країн, зокрема у політичній, економічній, консульській, науково-технічних сферах, у сфері освіти, культури, ЗМІ та туризму. Кабінет міністрів України підтримав законопроект про збільшення видатків держбюджету на 537 мільярдів гривень, це понад 14 мільярдів доларів. Додаткові кошти планують направити на виплати військовим, закупівлю військової та спецтехніки, обладнання тощо.